Забажали добрих новин, жертви програних війни.
Друзі, всім привіт! Хочу зараз замінити ось ці наклеєчки на значок Renault і поставити ковпачок, який я купив і показував у своєму минулому відео. Ще я хотів замінити задні колодки і пофарбувати по колу усі супорта. А також хочу сьогодні замінити мастило. Якщо ви дивились, то ви знаєте, що у Megane я заливаю саме Divinol і беру його у перевіреної людини, яка мені робить дуже добру скидочку. Контакти на цю людину я залишу у описі під цим відео. Якщо хто дивився і пам'ятає, я розповідав, чому саме п'ять ве сорок я заливаю, тому що по заводу спочатку заливається п'ять ве тридцять, але коли автівка проїхала вже більше двохсот тисяч, треба заливати п'ять ве сорок. Тому саме таке масло я і обрав. Тут є допуск Renault, і я на цьому маслі вже проїхав чотирнадцять тисяч. Хотів замінити мастило на вісьми тисячах, але щось пішло не так. Зараз хочу відліпити обережно ці наклейки ер ес, якщо мені це вдасться. Малесеньким кусочком скотч-брайту придаємо матоватості поверхні для кращої адгезії. А тепер беремо розчинник і протираємо. Ого. Залізе чи не залізе? Однією рукою не дуже вдобно. О! Вогонь! Ну що, вид має? Я, мабуть, перша людина, яка відмовилася від напису ер ес і зробила машину в стоковому виді. Я думаю, мінус п'ятдесят кінських сил. Для того, щоб замінити мастило у Renault Megane, треба ось така біта квадратна вісім міліметрів.
Квадрат на вісім міліметрів я та купив, але в мій перехідник і квадрат форс, і перехідник форс мені не підходить. І зараз я буду сподіватися на те, що в цьому моєму дуже-дуже класному наборі є такий перехідник. Так, зараз беру мобільний телефон і мій улюблений відеорегістратор та подивимося, є тут такий перехідник чи немає. Дуже б хотілося, щоб він був. Так, і що ми тут бачимо? А такого перехідника тут теж не буде, тому що в мене всі біти йдуть зі своїми голівками. Прикол! І як мені замінити масло? Е, можна просто спробувати взяти ключ. Якийсь ключ. Або, або, або голівку. О, є. Це на скільки у нас? На десять. Все, питання вирішено. Міняємо масло.
Mm, Sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I'm miles away.
Як я і думав, що я не зможу з першого разу, навіть не то, що з першого <laughs> разу, що я зовсім не зможу його відкрутити, цей масляний фільтр. Наждачка, цепок, ланцюг, нічого не допомагало, тільки прийшлось дирявити викруткою і викручувати. Що, заливаємо масло. Пробку затягнув, фільтр масляний закрутив, можна заливати мастило.
Ну, ще треба лити. Ну, десь чотири літри двісті мілілітрів я залив. Будемо потім спостерігати за рівнем. Якщо що, то я долью. Один цікавий факт. В цьому наборі немає гнучкого подовжувача. І це трішечки мене розстроїло. Тому що мені треба якось залізти і відкрутити. Так, замінив батарею, треба поставити на зарядку. Тому що сьогодні намічаються... Бля, вимазав покатухи, бляха-муха. Тільки постирав карту цими довбаними брудними джинсами. Капець, зараз чистити буду. Коротше, міняємо фільтр. Продув компресором. Вроді, ніби тут все чисто. В такі моменти хочеться себе прибити. Так, ну що? Треба відкрутити цю фігню та швидесенько поміняти на новесенький повітряний фільтр. Ось такий. Зараз ми це зробимо. чотирнадцять тисяч кілометрів. Ну, я не скажу, що він дуже брудний, але все-таки він брудний. Кому надо, подарую.
Фільтр повітря замінив, масло замінив, зливається, бумажечку написав. Зараз залишилось тільки перевдягнутися та залізти в салон і скинути сервісний інтервал. Так, попробуємо просто тримати зажату тут кнопку. Моргає і показує десять тисяч. Хоча я на вісім тисяч робив. Це, мабуть, коли нещодавно під'єднували ще один діагностичний прибор, і ми щось там скидали всі налаштування і, мабуть, збилося знову. Коротше, знову кажу, треба вставити картку у приємник, увімкнути запалювання, зажати старт-стоп на шість секунд, у вас загориться вся панель. Перебираємо джойстиком, де буде в нас напис Change Oil Sun. Зажимаємо кнопку і тримаємо декілька секунд, коли воно почне блимати, налаштунки будуть збиті і у вас буде вже новий інтервал. У мене чомусь він знову раніше був тридцять тисяч чи двадцять тисяч. Я виставляв, пам'ятаю, на вісім тисяч, але чомусь в мене стоїть зараз десять.
Неньку Україну, протримайся трохи, доки нечисть досі в тилу. Забувайте страхи і кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Затягнувши рани, протримані кріпко стисло, натерпівши злих думок про тих, хто ніс руїни в міст. Наша свобода й совість чиста, і тільки українець знає, скільки в словах змісту.
Приїхав я подивитись на супер-пупер копієчку і прийшлося розбирати дверцятка, тому що у мене чомусь не спрацьовує цей соленоїд і не відчиняється моя двері. Зараз буду її намагатись лагодити. Ну що, зробив я двері, відчиняються, закриваються, але в мене зламалися чомусь обидві кнопки. Тому мені Віктор дав свої, а завтра куплю нові. Вже хоч працює.
Зробив тільки що страховочку, тому що виявилося, що на цій автівці немає страховки. Тільки що зробив. Страховка вже є, можна їздити собі спокійнесенько. А хлопці там ковиряють турбожигу. І щось я так думав, що ми сьогодні покатаємось. Але я вже не впевнений, бо вони щось тут не можуть відкрутити, да, хлопці?
Яка вона була вонюча.
Що ви там не можете відкрутити?
Вже відкрутили.
А ви картридж перегорнули чи що? А, ні. То вони прикрили.
Тому що якось було зроблено
І тут вже апгрейд повним ходом дівчата плівку віддирають. Фу, а такий клей, клей цей, да, вонючий?
море. Клей.
Фу, клей. Клій, клей.
Ти на державну чи суржиком?
Клій і клей. Я намагаюсь державною, але, але не дуже в мене добре це виходить, але я намагаюсь.
А я на суржику. Буває також. Ніколи.
Ну, нарешті Віктор зробив цивільну собі панель. Сьогодні завершив робити. Тепер тут у нього це щось з гальмами зв'язано. Коротше, блін. Кнопочки, блін, всякі. Це що в тебе таке?
Регулятор тормозных усилий задних. Вилвуд, Америка. Спаши- Спасибо, Гриша.
По крайней мере, не здесь и не сейчас.
Ну, это так еще, наброска.
Ну, що, цивільненько так. Так.
Нормально, еще так три гривнички, блядь, продал последнюю, да?
Щось Вітя тільки що два рази задню передачу увімкнув з таким хрустом.
Надо було GoPro на голову чіпляти. Да, вісімка, короче, не хоче слухатись мене. Щось вона глохне на кожному лежачому, на світофорах, коли збрасуєш оберти, чи передачами, чи гальмуєш, то якось, блін. Короче, я не знаю. І регулятор я вже міняв, і дросільну заслонку чистив. В чому справа, я не розумію. Якась фігня. Незадоволений я. Таке коротесеньке відео. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім гарного дня або вечора. Бувайте!